Друзі, вітаю! Сьогодні новий день, і сьогодні також будемо щось фарбувати. Все очистили. Ви пам'ятаєте, які вони були і як вони виглядали. І тепер подивіться, що ми з ними зробили. Я беру очищувач, антисилікон, все очищаю. Після цього я закриваю протерті місця, які до металу, ось таким епоксидним ґрунтом від Ньютону. І все покриваю акриловим ґрунтом. І залишилося мені нанести останній шар. Це вже буде акрилова емаль. Зараз побачите, яка буде краса. Ну що, друзі, ось і все. Я пофарбував ці диски. Я знайшов свої старі диски. Це диски з гумою зимовою. І коли на них подивився, зрозумів, що вони на черзі, бо це інша якість, це вже інший диск. Тож ми можемо взяти ось ці 4 балончики. Ми можемо взяти, все відчистити, все знежирити, покрити епоксидним ґрунтом, покрити акриловим ґрунтом і все це вкрити вже акриловою емаллю. І на виході ми маємо ось такий диск. Тож на носі зима, і якраз прийшов час потурбуватись про свої старі і ржаві диски. Всім пока!